Реконструкція водопровідної мережі у Житомирі на завершальному етапі. Директор комунального підприємства «Житомирводоканал» Роман Ілик розповів, які роботи наразі проводяться та чому є затримка в графіку.
Будівельники нам обіцяли до 25 грудня завершити будівельні роботи. Ну, на жаль, ви пам'ятаєте, були ситуації з блекаутом, з відключенням електроенергії. І, як ви зараз можете бачити, є складна ситуація з житловою забудовою. Виявилось, що водопроводи проходять під житловими будинками і необхідно було додати спеціальних робіт і проводити спеціальні переговори з мешканцями, з власниками будинків, щоб можна було зробити роботи на їхніх подвір'ях з подальшим відновленням та відшкодуванням. Але ми впевнені, що до нового року будівельники будівельні роботи закінчать. Зараз виконано близько 70% водопроводу. На даний момент ми проходимо два самих складних участки. Це під житловим будинком позаду мене та під житловим будинком через дорогу.
Роман Ілик запевнив, що на новорічні свята без води житомирян не залишать.
Не плануємо відключення на свята на Новий рік. Ми завершимо всі будівельні роботи. Після цього в січні по завершенню свят ми плануємо робити переключення. І місто Житомир війде в нормальний стабільний режим водопостачання. Ми маємо на увазі, що ми будемо робити промивку тої нової мережі, яку ми влаштували. Будуть братись відповідно аналізи СанПіН на відповідність нормам. Після того будуть призупинятись водопостачання по існуючій схемі і перепідключатись буде водопровід в систему роботи. Цей останній участок 450 метрів. Буде відключення, яке близько доби, яке потребуватиме зливу води з системи та перепідключення труб.
Попередньо буде населення.
Звичайно, обов'язково ми всіх попередньо повідомимо. Підрядник повноцінно, повністю все компенсує. Без згоди власника ми на територію приватну не заходимо.
На цій ділянці підрядна організація працює близько 2 тижнів, каже виконроб Євгеній Горщук. Працівники намагаються вкластися в графік і попри те, що є певні затримки, до нового року планують повністю закінчити демонтаж трубопроводу, пояснює чоловік.
Проходимо вулицю Короленка методом санації, прокладаємо новий трубопровід поліетиленовий діаметром 900 мм. На цій ділянці маємо дуже багато переходів других мереж, як кабельні мережі, каналізаційні, водяні, все копаємо, майже все вручну. Люди з лопат з рук не випускають. Дуже це все складно, довго і ще нам допомагає погода на вулиці. Обіцяли 25-го, зараз технічно просто неможливо 25-го числа встигнути, тому що у нас дуже багато невідповідностей з плановими роботами. Ми зараз знаходимо там кути, які були відсутні у нас попередньо, ми не знали про них, поки не Розкопали трубу, ми не знали, як там все воно знаходиться всередині. Зараз, коли вже відбувся демонтаж і візуально ми бачимо, як прокладка відбувалась раніше труби, ми по цій старій схемі прокладаємо вже нові трубопроводи. Ми повторюємо цю саму схему, яка була раніше зроблена. Зараз задіяно близько 15 робітників саме слюсарів. А по водіям у нас семеро водіїв, три екскаватори працюють, два самоскиди. Техніки у нас чимало.
Місцева жителька Тетяна Карпик каже, ремонтні роботи додають чимало незручностей, але до цього ставляться із розумінням.
Дійсно впливають, звісно, тому що тиск води дуже знижений. У мене перший поверх, вода тече дуже, дуже з такими перебоями. От сьогодні рано я виходила, дуже малий тиск, дуже. Практично випрати білизну, там щось таке технічно зробити. Виходимо з того, що набираємо воду, потім з бачка вода йде до машинки, щоб мати можливість випрати. Беремо руками, робимо якусь роботу таку. Ну, надіємося, що дуже скоро це все закінчиться, тому що наші служби працюють і ми думаємо, <clears throat> що буде в нас вода нормальна. Треба трошки потерпіти, тому що ну, по-другому неможливо. Ми ж розуміємо, що труби старі і рано чи пізно це повинно було закінчитись.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С-ТВ.